Доброго ранку, любі малята й шановні батьки. Дітки, а яка зараз пора року? Так, зараз у нас панує чарівниця осінь, а восени погода дуже мінлива. Тільки-но світило сонечко, аж раптом може набігти хмаринка, і починається дощик. Дітки, погляньте, до нас завітала лялька Оксанка з парасолькою. А чому вона з парасолькою, як ви гадаєте? Так, тому що на вулиці дощ. Вона з друзями гуляла на вулиці та почався дощ. І всі дітки побігли додому. Вона хотіла намалювати портрет дощика, але не знає, як це зробити. Давайте допоможемо Оксанці, намалюємо портрет дощика. Дітки, а звідки йде дощик? Із хмаринки. А якого кольору хмаринка? Так, синього. Малята, давайте пальчиком намалюємо краплинки дощу. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Дощик, дощик, веселіше. Крапай, крапай, все сильніше. Тільки нас не замочи, у вікно не стукай ти. Краще в полі йди сильніше, стане травка ще густіше. Молодці! Для роботи нам потрібні аркуш паперу білого кольору з намальованою хмаринкою. В цьому вам допоможуть батьки. Фарба синього кольору і волога серветка. Починаємо працювати. Правою ручкою тримаємо аркуш паперу, макаємо вказівний пальчик у синю фарбу і малюємо краплинки дощу, починаючи з хмаринки, поступово опускаючись донизу, і промовляємо крап, крап, крап. І так малюємо багато краплинок по всьому аркушу паперу. Ось такий дощик вийшов у мене. Після роботи витираємо пальчик вологою серветкою. Малята, а що ми сьогодні малювали? Так, дощик. А звідки йде дощик? Із хмаринки. Молодці. Малята, щоб подивитися, що вийшло у вас, буду чекати на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!